Пресконференція після саміту у Лондоні. Прем'єр-міністр заявив, що лідери на саміті узгодили чотири важливі кроки. Один. Продовжувати постачати військову допомогу Україні, поки йде війна, і посилювати економічний тиск на Росію. Два. Будь-який довготривалий мир має гарантувати суверенітет та безпеку України, і Україна має бути за столом будь-яких мирних переговорів. Три. У разі укладання мирної угоди європейські лідери прагнутимуть стримати будь-яке майбутнє вторгнення Росії в Україну. Чотири. Буде створено коаліцію охочих захищати Україну. Стармера запитують, чи може коаліція охочих бути підтримана країнами за межами Європи. Прем'єр-міністр відповідає ствердно та каже, що Канада працює над такими питаннями і є надійним союзником. Запитують, коли він представить новий план президенту Дональду Трампу. У відповідь Стармер повідомив, що розмовляв із Трампом учора ввечері, але не став вдаватися до подробиць розмови. Сказав, що зустріч у Лондоні була організована на підставі, що це план, над яким ми працюємо разом із Сполученими Штатами та за підтримки Штатів. На питання про введення військ в Україну Стармер відповів, що охочі це зробити вже почали підготовку, працює планування, аналітика, робиться все, що потрібно, перш ніж допомогти чоботами на землі та літаками в повітрі. Європа має взяти на себе важку роботу, говорить він. Але угода потребує підтримки Сполучених Штатів, продовжує він. Дозвольте мені прояснити, ми згодні з Трампом у тому, що потрібно встановити надійний довгостроковий мир. Зараз нам потрібно діяти спільно. Великобританія надасть Україні доступ до понад півтора мільярди фунтів стерлінгів для придбання ракет Пе Пе О. Виробництво буде налагоджено у Белфасті, що дозволить створити робочі місця в оборонному секторі Великобританії. Головна ціль союзників – Україна має зайняти максимально вигідне становище на майбутніх перемовинах.